Хто це прийшов? Що це за борода тут прийшла? Хтивий дядько, да. Стрімер не знає комбінацій. Ми максимально засуджуємо гроші. Це вже якась починається лудоманія, нам таке не потрібне. Мрію, мрію все-таки отримати перстень або браслет в своєму житті колись. І я страждаю просто від е, нинішнього інтернету. Друзі, всім привіт.
Hello, motherfucker.
Е, так, хто не знає, мене взагалі звуть Влад, мій нікнейм Sidkaaaa. Взагалі я mtt-шник. Почнемо з омашки.
Okay.
Так, що у нас тут? Е, дві пари на ЦВД під колом. Слухайте, я не знаю, у мене є gutshot. Слухайте, а ми ж можемо зовсім один поставити, можемо дві дошки йому запропонувати. А, три шість у нього стріт. Ну давай двічі. Та в смислі не хочеш ти два рази? Ну, ну що ж це за людина така? Бразильська людина. О, трійка це розхід. Да, є же.
You serious?
Стоп, чи я виграв? Я вже запутався. А, він cash-out взяв. А, мені флеш закрився! Господи, як соромно починати стрім з того, що стрімер не знає комбінацій. Як ти почав свою покерну кар'єру, чим тобі сподобався покер? Як почав? Почав грати, пізнавати покер в якихось приложухах років шістнадцять. Звісно, це була гра не на гроші, ми максимально засуджуємо гроші.
What? Bro, what are you talking about, man?
Да, максимально засуджуємо гроші, звісно, звісно, да, да, да. Ні, ну, до вісімнадцяти грати, звісно, нельзя, але це такі були приложухи. Е, да, потім десь у вісімнадцять, да, я зареєструвався там на своїх якихось перших покерних сайтах і почав потрошку грати. Почав навчатися, і якось почав потрошку прогресувати. Відкрилася школа дилерів, і я пішов працювати в покерний клуб. Вночі, типу, працював, потім зранку одразу на пари. Це були складні часи, насправді.
Hello, darkness, my old friend.
А що у нас, вибачте? Та давайте під колом у нас друге ФД, хоч ми блочимо трошки собі бубнушку, ну нічого, бубна козир, як зазвичай. Ну кол, ну я не знаю, що він став, що нас флеш? Та ну звісно. Ну добре, там було недорого. І мені гріх було не заплатити просто таку дешеву ціну е, з другим нацем. Тебе знаю, але відчуваю, що твоя улюблена їжа – це фарш в тонкому тісті.
Talo. Sorry, sorry.
Є таке, є таке, але я стараюся якого, ну, менше їсти. Ну, це дуже калорійно, насправді, це дуже смачно, обожнюю. Я ще нещодавно е, оцю свою улюблену страву приготував. Коротше, я типу піджарив спочатку трошки пельмешки,
What?
і потім залив це все е, сливками.
І там спеції туди-сюди, потім ще зверху сиру, декілька таких шматочків, чотири. Накрив кришечкою, воно все там підтаяло. О Боже, яка це була смакота! Це от, от, а! Неймовірно.
Into the mouth. Nice.
Які плани в покері або цілі? Слухайте, ну є, звісно, плани рости, рости вище по лімітам, і як би це, можливо, меркантильно не звучало, але заробляти більші гроші.
Wait a minute!
Ми максимально засуджуємо гроші, щоб забезпечити себе, свою сім'ю майбутню.
Oh, okay.
Ну, напевно, от я хочу на ВСОП поїхати і, можливо, колись виграти браслет ВСОП. Мрію, мрію все-таки отримати перстень або браслет в своєму житті колись. Так, зіграємо коло, у нас є валети трійки, такі на два сета, от є трійки. У, глибина двісті ББ, у нас самий поганий сет, але опонент чекає. Бразильський кавабанга, кавамінга, камавінга.
Bueno, a, a Tchouaméni, a, eh, sí, a Tchouaméni.
Фанат Реал Мадриду, судячи з цього. Я фанат Барселони, чат, але після цієї новини, будь ласка, не треба казати, все, за сітку більш не проголосую ніколи. Все, за сітку більш не проголосую ніколи. О!
Wow.
От тепер luxury, просто luxury. І шикарний. Він ще й донка в наш сет. В нас глибокі стеки, я буду рейзити. Ой-ой-ой-ой-ой! Чат, у нас другий нац! Чат, ну якщо сет дев'яток, якщо сет дев'яток, ну каре вже дев'яток, да? Я закінчую... Нічого не закінчу, я все одно буду грати в цю гру. Просто... О, дев'ять валет! Ху! Сюди! чотириста ББ банк! Оце приємно, оце стек. Номінація Мудрець за найкращу пораду стрімера. О, треба тоді щось, щось стрельнути, щось стрельнути, якусь таку перлину. Ти не можеш програти свій стек, якщо будеш фолдити кожну руку. Так, креативність, включаємо, включаємо креативність. Так, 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 так. Тобі не зможуть поставити три бет, якщо ти просто будеш грати олинами. Влад, а як тобі номінація «Бубновий король» за найбрудніший переїзд на рівері? Так я тоді вже виграв, ви бачили цю дев'ятку на рівері? Чуваку закли-, закрили другий фулхаус, мені закрили насовий фулхаус, банк чотириста ББ. Я виграв номінацію, дивіться, все. Я тепер містер Бубновий король. Я нічого не знаю, я виграв цю номінацію, несіть статуетку.
Ой-ой-ой. Чат! А тепер я точно визиваю бубнового короля. Мені треба і король, і бубна, щоб виграти, мать її, величезну роздачу в Омахі. Бубновий король, прийди! Бубна, стояти! Стояти! Ніяких кешаутів, ми на яйцях заберемо весь банк! Натягуємо, тихо, тихо, тихо. Та ну ні! Чат, перевіряйте, це запарка, я програв роздачу. Ні. Сю! Сюда! Я фанат Барселони, чат. У нас є двійка, але ми без пози. Давайте чекнемо. Нам, в принципі, боятися нічого. О! Тепер нас б'ють тільки сімки. Саме дві сімки. Чат, ну що, сімкам тільки програємо? Нема сімок. Два аути. Знову великий банк. Без кешауту. Нафіг нам кешауту, там два аута. Є! Боже, а чому мені так раніше в Омахі не складалось? Мені що, під стрім підкрутили чи що? Ну, звісно, ніхто нічого не підкручує. Яке абі зараз граєш? Ну, дивіться, чат. Взагалі, взагалі я розриваю абі тисяча. От чесне слово. Взагалі розриваю абі тисяча, ну я так зараз для душі, ну чисто для душі, знаєте. Катаю абі п'ятнадцять. Слухайте, а давайте для кінця стріму, ну для кінця стріму, для кінця цієї частини стріму, блін, ну дуже сексуальна рука. Бо от взагалі мені здається, що це не прям нац, ну ні, це взагалі не нац. Але чисто давайте для контенту збігаємо по сто п'ятдесят ББ е, волинчик. Бо це вже якась починається лудоманія. Ну, симпатична рука просто. І поїхали. Оце ми повинні перегравати! Е, блін, у нього є ФД старше. Ай-яй-яй. А що? Так, дивіться, ми попереду. <clears throat> Блін, ми можемо забрати двісті. Блін, без двійки, без дами. Блін, я вірю, я вірю. І давайте, на яйцях. Без двійки, без дами, без хреста. Єс! Що ми? Ми хочемо джекпот, чат, ми хочемо джекпот. Так, ну дві сторони є, поїхали. шістдесят два відсотки. Валети, шістки, сімки. М, цей раз. Так, а що у нас дві сторони і топ-пара? Та поїхали. Що, КД? А, ой, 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 стріт. Ой, перемога! Це потужно, це потужно. Так, ну, слухайте, у нас рояль дроп. Бубновий король! Бубновий король! Ось він! Ось! Ну! Ладно, піде. Боже, а рояль могли спіймати, да? Ну, покер це не казино, покер це про скіл. Це що, жарко чи що? Ні, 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 ні. Я прийшов сюди дві годинки просто кайфанути з чатом. Пропоную номінацію Душніла. Перемога! Душніла це точно моя перемога. Я ж дева, я ж дева в огні, в Кадірогі, в Каділакі, на Майбехі.
Да, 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 йдемо в Battle Royale. Ой, ну що, ну давай, ну давай, що тузи залімпив, да? Chinese friend. О, валети. О.
Oh my.
О, ля, а де полстека ділась? Боже, як я давно не грав в ці містерки, де, де півстеку ділась? А де ділась півстеку? Емілі Тейлор, давай. All in. Great Britain. Флоп, конечно, мечта. Що мені з ним робити? Ну, поставимо. Все нормально, все під контролем. Чат. Ну, звісно, пас, да. Ну, добавимо Мастьові, що шанси непогані. Ох, зараз намотка може відбутися. От, ну, call поки що, далі подивимось. У мене, звісно, gutshot з'явився, але це вже зовсім не. О. Там ще десятка просто може бути старша, тому не дуже зручно. Блін, щось дуже швидко стек улетіло, що відбувається? Я думав, це так само працює. Лицем по клавіатурі хлоп-хлоп, дивишся, вже п'ятсот ББ в тебе. Десяточки, гали нам. Так, є call. Це ж треба в першому шалині впаятися в тузи, ви що? Знущаєтесь з мене? Ну все. Приїхали. А, ну, до речі, це, в принципі, прикольна структура. Я впевнений, що дуже привлікає сюди, е, певно, любителів, а й за любителів і регулярів. О, ми поїхали старше, добре. Так, до речі, ми, судячи з цього, виходимо на фінальний стіл. Оу! Чат. Тут короткий. Друже, друже, будь ласка, скажи, ну ні, ну, ну ти ж на стрімі сидиш сто відсотків і знаєш, що в мене тузи. Ні! Е, я буду колити ес пе о бе бе. Він зараз буде любі дві пихати, тому що це прямий bubble, я буду колити. Галина. Оце вже дуже важлива роздача. Але... Боже, звідки десятки? Він ще просто... О, який жах, ну ні! Ой, ще й за мене золотий дали. Розумієте, хто тут дорогий, да? Дуже дорогий. So expensive. Ну що, друзі, дякую всім, дякую всім. Підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм-канал GGPokerUA, на мій власний канал Twitch. Дякую всім за підтримку. Вас обіймаю, всім дякую і до скорої зустрічі. Всім па-па.